Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять шість мільйонів сто дев'яносто тисяч вісімсот сімдесят гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста вісімдесят другий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! сорок три, двадцять три, сорок, два, двадцять дев'ять, тридцять два. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі сімсот п'ятдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони шістсот шістдесят одну тисячу гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять, вісім, десять, тридцять п'ять, тридцять шість. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот вісімдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
вісім, тринадцять, тридцять дев'ять, тридцять, двадцять один, сорок три, сорок два, двадцять дев'ять, шістдесят вісім, два, тридцять чотири, двадцять сім, сімдесят три, сімнадцять, тридцять три, сорок п'ять, двадцять вісім, сорок чотири, п'ятдесят три, шістдесят сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятсот тридцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. сім, нуль, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, нуль, два. Бережіть себе. Все буде Україна!